Друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. Завітала до нас Skoda Octavia A п'ять в кузові ліфтбек. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і вісім T S I на механіці, шестиступенева механіка. Автомобіль на титанових дисках, на зимовій гумі, в чорному кольорі, на лінзованій оптиці. До речі, стоїть в ближньому ксенон, в дальньому стоїть лед. В противотуманних фарах стоїть також ксенон. Автомобіль у нас, як я ще раз вам повторюся і казав, ліфтбек з таким великим величезним багажником. Є ось така шторка в нього, полочка. По автомобілю, по техніці все добре, повністю обслужений автомобіль, зауважень ніде яких немає. Повний електропакет. Є регулювання електричних дзеркал, підігрів дзеркал. Автомобіля двісті двадцять дві тисячі пробігу. Є ось така шикарна мультимедіа, андроїдна. Я так розумію, є Apple CarPlay, є, ну, повністю повноцінний Android. Звичайний кондиціонер. В автомобілі все працює. По передньому ряду сидінь також немає ніяких зауважень. Автомобіль в достойному стані. Вам тільки потрібно до нас прийти на тест-драйв цього автомобіля. Їде він, до речі, дуже гарно, дуже чудово. Будемо чекати на вас, компанія AutoPOINT.